Вітаю на каналі! Сьогодні хочу продемонструвати роботу одного із сервісних кодів, який призначений для телефонів компанії Xiaomi. Зверніть увагу на те, що не на кожному телефоні він спрацює. Все також залежить від версії операційної системи Android, а також версії M I U I. Використовуючи даний код, можна отримати інформацію про своє обладнання, а також протестувати деякі параметри. Наприклад, протестувати дисплей на наявність битих пікселів. Відкрию налаштування про телефон для того, щоб продемонструвати версію M I U I, а також версію Android. Можна бачити, що версія M I U I чотирнадцята, а версія Android тринадцята. Відкриваємо програму «Телефон» і вводимо сервісний код. Пишемо зірочка решітка, зірочка решітка, шістдесят чотири вісімдесят чотири, решітка зірочка, решітка зірочка. І попадаємо в сервісне меню. Відкрию деякі параметри. Нехай це буде дисплей. Він у мене восьмий по списку. Натискаю на кнопку для того, щоб запустити тест. Повторно натискаю для того, щоб змінити колір. Таким чином можна виявити биті пікселі. Повернуся назад. Видно, що параметрів досить багато, і можна отримати обширну інформацію про апаратну та програмну складову свого телефона. Для прикладу відкрию акселерометр і порухаю телефоном. Повернуся назад. Гіроскоп, магнітний сенсор. Видно, що також можна отримати інформацію по будь-якій з ваших камер. Відкрию інформацію по батареї. Можна спостерігати поточний стан заряду, а також температуру акумулятора. У моєму випадку є аж тридцять п'ять параметрів. А скільки параметрів доступно на вашому телефоні? Напишіть про це в коментарях. На сьогодні у мене все. До зустрічі!